Привіт! Чому я в місії Слово Боже? Хочу поділитися з вами, чому я саме в цій церкві. Я з дитинства вірю в Бога, але думала, що церква не потрібна. І практично ніколи туди не ходила, там на Пасху <laughs> православну церкву, там чи свічку запалити, поставити, зам-, молитву замовити. О, так раніше я думала, мало бути правильно. Але коли в житті все почало рушитися, і мої молитви не отримували, я не отримувала відповіді на молитви, я зрозуміла, що щось не так. Я почала читати Біблію, я почала читати Слово Боже, шукала, шукала церкву, так як я виїхала за кордон, шукала церкву. А була потрібна підтримка, і молитовна, і духовна підтримка. І я знайшла онлайн-церкву. І коли я прийшла, я почула неймовірні свідоцтва Божої слави, як люди тут змінюються, які неймовірні свідчення, я, <laughs> я таких ніде не чула. І в мене була на той момент, на той момент сильна залежність від кінофільмів. Я не могла позбутися тих фільмів, постійно мене тягнуло їх дивитися. І я почала слухати Слово Боже, пасторів Салтаненко, звичайно, покаяння, звичайно, те, що говорив пастор, те, що говорила наставниця, я виконувала. І я отримала свободу від тої залежності, від багатьох інших залежностей. Життя моє змінилося, відносини налагодилися в сім'ї, здоров'я налагодилося. Тобто я в тому місці, де мені зараз добре. І я дуже щаслива, що Бог мене привів до цієї церкви, де я можу дійсно змінювати себе і допомагати іншим.